Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги заключний в цьому футбольному сезоні випуск рубрики ТОП-5. Заключний, тому що, в принципі, майже всі чемпіонати вже завершилися. Випуск буде унікальним, тому що на п'яти позиціях у нас буде відразу 7 матчів. На попередніх футбольних вихідних було дуже багато класних поєдинків, довелося навіть обирати. Скажу відразу, що навіть фінал Кубка Англії, манчестерське дербі Сіті проти Юнайтед, не потрапило до нашого рейтингу. А які ж матчі потрапили? Якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Отже, розпочинаємо з п'ятої сходинки, на якій сьогодні в нас відразу аж три поєдинки. Поєдинки, яких є дещо подібне, а саме те, що відбувалося прощання з гравцями команд. Розпочинаємо з останнього 38-го туру чемпіонату Іспанії, з гри Реал Мадрид проти Бетиса, яка завершилася в нічию 0-0, але, звичайно ж, головна подія так це те, що це був останній матч легендарного німецького півзахисника Тоні Кроса за Реал, по крайній мірі в чемпіонаті, тому що все ж таки ще попереду гра фіналу Ліги чемпіонів проти Борусії Дортмунд. А от в чемпіонаті все. Саме тому, коли Тоні виходив на поле, всі гравці вишикувалися для того, щоб його привітати, а коли на 87-й хвилині Карло Анчелотті його змінював, весь стадіон аплодував стоячи. А вболівальники вивісили транспаранти з подякою легенді. Також, мабуть, свій останній матч за Парі Сен-Жермен провів Кіліан Мбаппе. Чому, мабуть? Тому що все ж таки футболіст молодий, і хто зна, можливо, він ще до ПСЖ і повернеться. Але поки що їхні стосунки як мінімум ставляться на паузу. Але якщо у Тоні Кроса була, майже товариська гра в чемпіонаті Іспанії, то от у Парижа та Кіліана був фінал Кубка Франції проти Ліона. І, звичайно ж, парижани хотіли виграти цей поєдинок, і вони це зробили. До 34-ї хвилини вже забили два м'ячі зусиллями Дембеле та Руїса. І хоча Ліон в другому таймі трішки інтригу закрутив, але 2-1 за ПСЖ. До речі, лише перший Кубок Франції за останні 3 роки для ПСЖ. Мбаппе, як бачимо, не забив, але, звичайно ж, і так був дуже задоволений. Але як от себе почувати прихильникам команди? Нібито дубль за сезон, чемпіонство та кубок, але попереду невідомість, невизначеність, тому що яким буде ПСЖ без Кіліана, це, звичайно ж, велике-велике питання. Але на особливому місці гра 38-го туру чемпіонату Італії на Сан-Сіро Мілан проти Салернітани, тому що за Мілан, за Россонері завершували виступи відразу три постаті. Це захисник К'яєр, форвард Жиру і тренер Стефано Піолі. Ця трійця в тому числі причетна до чемпіонства 22-го року. Жиру навіть в матчі проти Салернітани зміг забити гол, загалом 15 голів у французького форварда в цьому чемпіонаті. І хоча гру Мілан не зміг виграти, вона завершилася в нічию 3-3. Основні події були по завершенні матчу, тому що як в театрі на Сан-Сіро відбувалося прощання з цією неймовірною трійцею.
На четвертій позиції поєдинок, до якого було специфічне ставлення, тому що на початку тижня він очікувався по одному, а безпосередньо в день матчу по іншому. Мова йде про фінал Кубка Німеччини Кайзерслаутерн проти Байер Леверкузен. Безумовно, фіаско Байера у фіналі Ліги Європи посеред тижня в матчі проти Аталанти 0-3 було певною ложкою дьогтю загалом в сезоні, тому що на початку тижня всі очікували хет-трик. Але якби на початку цього сезону прихильникам Леверкузена сказали, як вам внутрішній дубль і, скажімо, фінал Єврокубка, можливо, багато б хто сказав, да ну, це нереально. Але це було реально. Байер в матчі проти Кайзерслаутерна, безумовно, був явним фаворитом. Мало того, що Кайзерслаутерн представник другої Бундесліги, так ще й 13-тим фінішував він в цьому сезоні, ледь не вилетів. Незрозуміло, коли ще будуть подібні топ-поєдинки у Кайзерслаутерна, можливо, через це прихильники клубу вирішили відмітитись неймовірним шоу під час фіналу на Олімпіаштадіоні. Щодо самої гри, у першому таймі Байер домінував і відкрив рахунок уже на 17-й хвилині завдяки класному голу у виконанні Джаки. Пробив він за меж штрафного. Але за хвилину до кінця основного часу Байер залишається в меншості. За друге попередження був вилучений Косун. У Кайзерслаутерна були шанси в цьому поєдинку забити свій гол, але класно діяв голкіпер Байера Градецький. В підсумку так все й завершилося. А що завершилося? Завершився німецький футбольний сезон, а він завершився тріумфом Леверкузена. Після виграшу чемпіонату команда бере ще й кубок. І все це діло робить без жодної поразки. Феноменально! Це в наш час, коли кажуть, що футбол вирівнюється. На третій сходинці фінальний поєдинок плей-офф англійського чемпіоншипу за заключну путівку до АПЛ. Матч, в якому зійшлися Лідс та Саутгемптон, команди, що в минулому сезоні грали в вищому дивізіоні, але було зрозуміло, що повернеться лише одна. Поєдинок, який багато хто називає найбагатшим матчем в футболі, тому що той, хто виграє, отримає путівку до АПЛ і фактично гарантовано мінімум 140 мільйонів фунтів, натомість як той, хто програє, отримує лише 2 і мінімум рік ще змушений буде борсатися в чемпіоншипі. Тому це був справжній фінал, обережний фінал, фінал, долю якого вирішив лише один забитий м'яч. В першому таймі Саутгемптон діяв активніше і, зокрема, на 24-й хвилині оборона Лідса не встежила за Армстронгом. Він пробиває в дальній кут 1-0. У Лідса хоч і небагато, але були моменти, зокрема в другому таймі було влучання в поперечину. Але поперечина – це не гол, а гол Лідс так і не забив, тож 1-0 за Саутгемптоном. Вихід Саутгемптона в деякій мірі є справедливим, тому що загалом за сезон вони тричі обіграли Лідс, двічі в чемпіонаті і от зараз в плей-офф. Але в деякій мірі і не вихід Лідса є несправедливим, тому що по ходу чемпіонату Лідс навіть певний період лідирував. Але в цьому фіналі міг виграти лише один, і цим клубом стає Саутгемптон. Тож вони в наступному сезоні в АПЛ, а Лідс про вищий дивізіон як мінімум рік буде лише мріяти.
На другій позиції у нас матч та ситуація, яку, як то кажуть, потрібно відчути. В заключному ТОП-5 цього сезону у нас дебют. Дебютує чемпіонат Бельгії Ліга Жупілерз, яка зіграла заключний свій тур, за підсумками якого Брюгге стає чемпіоном Бельгії, зігравши 0-0 дербі Брюгге проти Серкля. Ви скажете, так а в чому ж прикол? І 0-0, і прогнозований чемпіон. Ні, тут все не так просто, тому що те, як Брюгге став чемпіоном, це, звичайно ж, фантастична історія. Історія, яка в деякій мірі зав'язана на регламенті чемпіонату Бельгії. Нагадаю, 30 турів регулярки, де всі грають між собою, потім топ-6 за підсумками регулярного чемпіонату грає між собою чемпіонський турнір. Власне, багато чемпіонатів граються за такою або ж подібною схемою. Єдине, що в чемпіонаті Бельгії всі набрані бали регулярки діляться потім навпіл. За підсумками 30 турів регулярного чемпіонату Брюгге був четвертим на 19 балів, відстаючи від лідера Сен-Жилуаза. Але коли всі бали поділилися навпіл, 19 перетворилися на 11. Так, 11 – це все одно багато. Так, Брюгге феноменально провів чемпіонський турнір за 10 турів, не зазнавши жодної поразки, 7 перемог, 3 нічиї, і тільки на 1 бал він випередив підсумку той самий Сен-Жилуаз. Але якби не було ось цього поділу набраних очок навпіл, Брюгге б чемпіоном не став. А так, вітаємо команду з титулом. І через свої класні виступи, і через регламент. До речі, раз ми почали вже говорити про чемпіонат Бельгії, не найтоповіший чемпіонат, кілька анонсів. На початку червня вийде заключний випуск огляду турнірних таблиць топ-чемпіонатів, регулярно ми це робимо, але також буде випуск, присвячений фактично всім футбольним європейським чемпіонатам, в тому числі і не топовим. Подивимось, хто де став чемпіоном та володарем кубка. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Ну і на першій золотій сходинці нашого сьогоднішнього рейтингу знаходиться він, український форвард іспанської Жирони Артем Довбик. В заключному 38-му турі чемпіонату Іспанії вирішувалося лише одне питання – хто стане кращим бомбардиром – Довбик чи форвард Вільяреала Олександр Серлот, який, нагадаю, в передостанньому 37-му турі покером відзначився у ворота Реала, коли команди зіграли 4-4, і таким чином 23 голи були у нападника Вільяреала. Натомість, як у Довбика лише 21, українському нападнику в останньому турі потрібно було мінімум дублю робити в домашньому матчі проти Гранади. Гранади, яка вилетіла, тут голи передбачалися, і їх, треба сказати, було дуже багато, а саме 7. Тому що Жирона виграє цей матч 7-0. Незважаючи на таку велику кількість забитих м'ячів, до 44-ї хвилини від Артема було 0 голів. Але на цій хвилині призначається пенальті у ворота Гранади, до м'яча підходить Артем і забиває. Летить за м'ячем, хапає його та біжить на центр поля. Таке враження, що Жироні потрібно було відігруватись.
Він розумів, що йому потрібно забивати ще. В підсумку за матч у нього хет-трик. Останній гол забиває на 90-й хвилині з пенальті. І таким чином стає у нього 24. Але Серлот та Вільяреал грали свій матч пізніше на виїзді проти Осасуни, але все було вирішено там на 17-й хвилині, на якій Серлот був замінений через травму, і 0 голів від нього в цьому поєдинку. Тож Артем Довбик, забивши 24 голи, стає кращим бомбардиром чемпіонату Іспанії з футболу сезону 23-24. Феноменально. Сподіваємось, що багато своїх голів він також приберіг на Євро 2024. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.